дванадцятого лютого до Національного університету кораблебудування імені адмірала Макарова завітала делегація на чолі з надзвичайним та повноважним послом Французької Республіки в Україні паном Аленом Ремі. Треба відмітити, що французька делегація вибрала лише один вищий навчальний заклад в Миколаєві, тим самим продовжуючи традицію відвідування нашого університету послами європейських країн, що була розпочата ще з Днів Європи в Україні. Поважний пан посол був дуже зворушений традиційною щирою українською гостинністю, яку виказали йому студенти, а саме активісти Студентської республіки НУК. Шановному гостю, відповідно до старої української традиції, було вручено хліб з сіллю на вишиваному рушнику. Після цього між французькою делегацією, до складу якої також увійшли Фредерик Фату, заступник керівника економічного відділу посольства Франції в Україні, та пані Орелі Лебуржуа, стажер Вищої школи державного управління, та адміністрацію НУК, яку представляли ректор університету Сергій Сергійович Рижков, проректор з науково-педагогічної роботи та міжнародної діяльності Євген Іванович Трушляков та начальник навчально-наукового центру міжнародного співробітництва Олександр Сергійович Рижков.
В наш университет прибыл чрезвычайно полномочный посол Франции. Это э, историческое событие. В две тысячи двенадцатом году в Николаеве, когда был День Европы, также наш город посещали послы европейских стран. Но тогда Украина не подписала соглашение об ассоциации. Поэтому сейчас, после того, как мы подписали соглашение, это еще раз подтверждает намерение Франции и Европы принять Украину в семью европейских развитых морских держав, и чтобы мы вместе сотрудничали, находили точки соприкосновения. Ну а если говорить о Николаеве как городе, наверное, мэр вам уже говорил, что первые судостроительные заводы мощные у нас поднимали французские промышленники, это и завод «Наваль» и другие.
Були проведені робочі перемовини, в ході яких були досягнуті попередні домовленості про майбутні візити французьких делегацій для подальшої співпраці НУК з морськими університетами Франції. Пан Ремі підкреслив, що його країна зацікавлена в тому, щоб Миколаїв перетворювався на потужний морський транспортний центр Чорноморського регіону та став провідником України до європейської сім'ї розвинутих морських держав. В свою чергу, ректор НУК Сергій Сергійович Рижков завірив пана посла в тому, що всі миколаївці та особливо наша молодь, студенти нашого університету, бачать країну лише на європейському, демократичному шляху розвитку, і НУК буде й надалі докладати зусиль для досягнення цих цілей. Окрім цього, було піднято питання про можливість викладання французької мови та культури в НУК професорами з одного з французьких університетів.
Була досягнута домовленість і в питаннях взаємодії французької сторони з навчально-науковим центром європейської інтеграції НУК. Делегацію ознайомили також з генеральним планом розвитку НУК, чим наші гості були приємно вражені та відмітили значні успіхи нашого університету в побудові навчального закладу майбутнього. Расскажите, пожалуйста, про цель сотрудничества с нашим уни- университетом.
Ну вот процесс как раз начинается, или скорее будет начинаться, и начнется очень быстро, надеемся, все сделаем для этого. Дело в том, что до сих пор мало сотрудничества между вашим университетом и французскими вузами. И именно поэтому мы здесь. Я очень рад нашей встрече с, с господином ректором и с, со, всем, со всеми сотрудниками университета, потому что это, я уверен, что это позволит наладить отношения и действительно строить новые партнерства.